Всім привіт! Дуже рада вас бачити на своєму каналі, і сьогодні у нас буде максимально відверта розмова. Я, ну, не те щоб наважилася, але вирішила, що сьогодні я хочу з вами поспілкуватися. Я побачила, що у вас дуже багато запитань, і саме на них я буду відповідати. У мене тут якраз весь список є перед очима, і я буду так намагатися послідовно, логічно відповідати, щоб ви зрозуміли нашу історію, щоб ви зрозуміли нашу історію. І я думаю, що буде зрозуміло навіть тим, хто вперше на моєму каналі, хто вперше знайомиться зі мною та хоче трішечки більше дізнатися нашу цікаву історію. Сьогодні розмова піде про Рітулю, це моя донька. Я вважаю її своєю донькою, тому я так завжди і кажу. Ну, насправді я опікун Рітулі, і я є її опікуном з самого народження. Багато хто плутає і думає, що Рітуля – донька моєї рідної сестри. Рітуля – онучка моєї рідної сестри. Вона донька моєї племінниці. Тобто донька моєї сестри народила дитинку і покинула її колись майже вісімнадцять років тому у пологовому будинку. Ну, про все по порядку буду відповідати зараз на ваші запитання. Беремо каву, беремо чайок, заварюємо, у мене водичка. Як ви взагалі вирішили забрати Ріту і як це відбувалося? Коли моя племінниця була вагітна, їй було шістнадцять років, і вона, вони вже казали моїй мамі, я це чула, що вони не хочуть залишати дитину і хочуть від неї відмовитися. Зі свого боку я зверталася до своєї племінниці і просила її не кидати дитину. Я казала їй, що я буду її підтримувати, я буду допомагати, якщо їй треба переїхати, вона може зробити це, і я допоможу. І я просила просто не зрікатися дитинки, але вони все одно це зробили. Знаючи, що вони хочуть відмовитися від дитини, я в якийсь момент тоді перестала просто спати спокійно. Я не розуміла, як це можна зробити. Я не могла спокійно жити, я плакала і просто не уявляла, як це взагалі відбудеться, що дитина в нашій родині буде десь жити в дитбудинку. Ну, у мене це не вкладалося взагалі в моєму уявленні життєвих якихось принципів, і я просто перестала спати. Я для себе десь в той момент вже почала думати про те, що якщо вони відмовляться, я дуже хочу забрати дитину, і я про це вже почала говорити з моєю мамою. Друге запитання було, скільки було Ріті, коли ви її удочерили, ви замужем були? От якраз до цього і перейдемо. Так, я була заміжня, і хочу сказати, що родина мого чоловіка і сам чоловік, вони були проти того, щоб забирати дитину. Я десь можу зрозуміти їх, тому що, ну, це дуже серйозний, важкий крок, і я розумію, я не хочу нікого засуджувати, але для мене це було неприйнятно, і у мене вже тоді було, було чітке уявлення, що я повинна забрати Рітулю, і більше варіантів ніяких не може бути. Рітулі було п'ять місяців, коли ми вже змогли, змогли забрати її, коли я вирішила всі питання, тому що це не швидкий процес, це судовий процес, це збирається рада, збирається опікунська рада, да, і ти приходиш, і тебе питають, навіщо тобі ця дитина, тобі двадцять шість років. Саме стільки мені тоді було. Я була просто ще сама дитина. Я зараз просто дивлюся на все це. Я не знаю, як на все я наважилася, але я просто по-іншому не могла поступити. Також у мене був, було розлучення, і це зайняло, до речі, небагато часу, тому що добрі люди мені допомогли десь за місяць розлучитися. Чи це було причиною? Це було, мабуть, вже остаточною крапкою, тому що На той момент у нас вже стосунки з моїм чоловіком були, я так вважаю, вже розвалені в пух і прах, і просто ця історія, вона стала крапкою. Ми розлучилися дуже швидко, за місяць, але це все одно трішечки затримало повернення, скажімо так, Рітулі в нормальні умови. П'ять місяців вона була в дитячій лікарні, я її відвідувала, у мене було на це розпорядження, я мала дозвіл на це, і тому я відвідувала її, і коли їй виповнилось п'ять місяців, я офіційно змогла забрати її до нас, додому. З того моменту вона з нами. Далі, давайте далі по запитанням пройдемося. Ріта знає, хто її біологічна мама. Так, звісно, вона знає, як виглядає її мама, вона знає, як виглядає її тато, і вона знає, як виглядає її брат. Це дуже дико звучить, тому що так, ці люди досі разом, ну, я думаю, що і досі, я не знаю, але були там деякий час назад, коли я там щось десь бачила, то вони були разом. У них є дитина, і ще одна, це брат Рітулі, і вона, звісно, бачила фотографії, і тому вона знає, хто її батьки. Ще таке запитання, як Ріта сама відноситься до цієї ситуації. Я дуже сподіваюся, що я встигну до того, як сонечко сяде. Це дівчинка оця просилася в кімнату. Я можу припустити, що, звісно, Рітуля може цікавитися, як вона відноситься до цієї ситуації. О, дівчат, це знає тільки Ріта. Я можу тільки десь там щось додумувати, спитати, але люди все одно завжди відчувають більше, ніж вони можуть щось сказати. Таке запитання ще, чи моя мама спілкувалася далі з моєю сестрою після того, як ми забрали Ріту. Тут багато хто пише, що вдочеріння було, але я хочу вам сказати, що я досі залишаюся, <laughs> Йолечка, опікуном Рітулі. Я не робила всиновлення, тому що я хотіла, щоб вона мала допомогу від держави, я вважаю це нормальним, і тому ми, ну, не робили якихось інших кроків, тим більше Рітуля все знає, і Не треба там, знаєте, коли маленьких діток всиновлюють, змінюють там фамілію, все, і дітки не знають. У нас Рітуля все знала, тому, тому так. І чи моя мама спілкувалася з сестрою? Я знаю, що перший час вона не спілкувалася з ними, а потім все ж таки вона виходила з ними на зв'язок. І я теж скажу так, що я не засуджую. Я розумію, тому що вона все ж таки мама, і ну, їй було цікаво, як живе її дочка, як живе її онука. Я знаю, що ці люди все одно продовжували використовувати мою маму, і вони непорядні. Я, до речі, сьогодні дуже так відверто з вами поговорила про мою сестру взагалі в Instagram. Я теж про це ще розповім, тому що тут ви не знаєте, Йолочка, ну, <laughs> не забирай у мене світло. Я розумію, що мама хотіла спілкуватися, я була не в захваті від цієї ідеї, але ж, ну, хто я така? Я просто, мені було боляче дивитися на те, що е, вони все одно продовжували використовувати мою маму, вони просили у неї гроші, то за садочок треба заплатити, то ще щось. Я вважаю, що це верх нахабства, тому що ми виростили дитину вашу, а вони ще й продовжують клянчити гроші. І я вам хочу сказати, що вони клянчили гроші, які я давала моїй мамі, тому що я їй допомагала. Я допомагала, мій дядя допомагав, тому що ну, жити на одну пенсію – це дуже-дуже важко, ви самі розумієте. Тому так, вона спілкувалася, але, наприклад, я не в захваті від цієї ідеї була. Дуже багато запитань з приводу того, чому ж вони відмовилися від дитини. Можливо, була вагома причина, так чому ж все ж таки залишили дитину, незрозуміло. Чи Ріта була хвора і у них не було грошей на лікування, чи мама Ріти була дуже молода. Ну, як бачите, дитина здорова, дитина і народилася здоровою. Так, мама Ріти, це моя племінниця, вона була дуже молода, їй було шістнадцять років. Звісно, за неї рішення приймали її батьки. У мене є ці е, папери, де написано від руки, ручкою, рукою моєї сестри, що вони з батьком відмовляються від дитини по сімейним обставинам, у них немає умов для того, щоб ростити дитину і тому подібне. Вони на той час жили в своїй квартирі, а я переїхала в зйомну. Тобто у них були умови, можливо, вони там не заробляли всіх грошей світу, але ж так багато сімей, які не кидають своїх діток, і навіть дівчата, які народжують в шістнадцять років, вони не кидають своїх діток. Тому для мене всі ці причини, вони незрозумілі, і це не виправдання, будь-що. Мама Ріти здорова, бабуся, може, з дідусем там півжиття підбухували, але все одно вони на той час ще були досить молоді. Моя сестра, до речі, теж тут було запитання, наскільки, яка різниця у нас у віці. Моя сестра старша мене на дванадцять років. Тобто, коли мені було двадцять шість, вона ще була дуже-дуже молода. Тому, ну, які там можуть бути виправдання? Це просто причини, щоб не нести відповідальність. Для мене це так. Я ніколи цього не зрозумію, я цього не можу сказати, що я там щось засуджую, я просто з того моменту перестала взагалі цікавитися життям цих людей. До речі, я сьогодні вам зізналася, мене запитали, чому ж ми такі різні, да? Наче в одній сім'ї росли, але ось я така, а сестра моя інша. І я колись, та коли колись, не так і давно, що, ну, моя мама була жива, і вона мені зізналася, що моя сестра від іншого чоловіка, що мій тато, коли одружився на моїй мамі, він дав їй фамілію, свої, свої по батькові. Ну, тобто моя сестра навіть зараз, наскільки я знаю, не знає, що мій батько – це не рідний батько її. А може і знає, але я цього точно не знала. І коли мама мені це розповіла, я, звісно, була в шоці і не знала, що робити з цією інформацією, але потім у мене все склалося, і я тоді зрозуміла, що ось і причина, чому ми настільки різні. Гени, там гени іншого чоловіка, і е, вона не має того серця, як мій батько, вона не має тієї емпатії, яку маю я. І взагалі ця людина просто... До речі, моя сестра ніколи мене не любила, і вона завжди якось ревнувала до батьків, тому що я була наймолодша в сім'ї. І Відносились до мене, я ніколи теплоти ніякої не відчувала від неї, якщо чесно. Ось. Ну, воно і зрозуміло. Тому до ме-, у мене до неї теж нічого вже не залишилося. Мені не цікаво, чим вони живуть, мені не цікаво, чи вони жаліють, чи вони там щось. Мені все одно. Тому я, мабуть, так спокійно, відверто вам все розповідаю, тому що мені взагалі не цікаво, що вони будуть відчувати, якщо вони там щось побачать, почують, мені все одно. Так, і давайте далі по запитанням пройдемося. А, ну і чому ж вони покинули? Тобто вони просто не хотіли відповідальності, їм це було не потрібно. Племінниці моїй це теж було не потрібно, і вона була тільки рада здихатися. Ну, батьки сказали ні, ну і добре, окей, живемо далі. Все, викинули і пішли далі жити своє прекрасне життя. Ось, так що Рітуля не хворіла, Рітуля була здоровою і є здоровою дитиною, розумною, прекрасною. Дякую їм, що вони її залишили, і вона тепер моя донька. Було питання, чи ваша мама спілкувалася зі своєю донькою після цього. Я вже розповідала, що так, вони спілкувалися, але мама спілкувалася як мама, вона все одно їй було цікаво, чим вони живуть, а вони її використовували. Вони у неї постійно просили гроші. До речі, коли ем, ще до того, як ми перестали спілкуватися, я була потрібна своїй сестрі рівно по тим же причинам. Вона постійно у мене позичала гроші і, звісно, ніколи їх не віддавала. Ну, от така історія. Ваша сестра не хоронила разом з вами вашу маму? Ні. Вона не була на похороні, вона потім написала мені повідомлення в Фейсбуці, це були образливі слова, я її заблокувала, що я там тварюка, що я погана, це я хрінова, що я їй не сказала, що мама померла. Я вам можу сказати, що я не сказала, тому що я не підтримую з нею багато років зв'язок, у мене навіть немає її телефону. У мене, мене, я не знаю їх соцмереж, я нічого не знаю. Вони мене десь якось розшукують, коли їм треба, а я не знаю, де їх шукати, тому що я просто не хочу цього робити. Мені було не до того. Так, ладно, будемо без сонечка. Сонечко вже пішло. Мені було зовсім не до того, ні на похоронах мами, ні до того півтора роки, коли мама хворіла, і нікому з них до цього діла не було. Моя мама е, Ну, коротше, там було чим займатися і чим допомагати, але ж ви розумієте, що цим всім займалися всі, окрім моєї сестри і племінниці. Вони в цьому ніколи не приймали участі. Тому е- у мене просто немає, не було ні бажання, ні сил розшукувати їх, їм щось розповідати. Чесно вам скажу, я, може, і не права, але я, ну, так зробила, як зробила. І я просто, насправді, якщо б вони хотіли прийти на похорон, вони б це зробили, тому що в день, коли мама пішла, я зробила публікацію в Фейсбуці, і я відмітила сторінку моєї мами, і ця інформація, вона була в доступі. Вони, я не знаю, там, чи вони в друзях у неї, чи не в друзях, вони могли це побачити і просто дізнатися, що і як. Але е, завжди приходить мисля, а після. Потім просто написати, що я якась не така. Ну, окей, мені все одно. Ви розійшлися з першим чоловіком з приводу Ріти? Я вже відповідала, що просто так співпало. Це була остання крапля. Звісно, що мені для того, щоб забрати Ріту, мені потрібен був або дозвіл мого чоловіка на е, піклування, отримання, тільки з мого боку, якщо я отримую опіку, я повинна мати дозвіл свого чоловіка на те, що він не проти. Він в такому випадку не несе ніякої відповідальності, але він повинен дати у нотаріуса цю бумажку. В той день, коли я попросила його це зробити, ми повинні були поїхати до нотаріусу, і він м- струсив. Просто. Він не поїхав, тому що його батьки йому сказали цього не робити. Ми повернулися додому, я побила всю посуду, я просто, чесно кажучи, накинулася на нього, навіть трішечки кулаками помахала, тому що була дуже сильно розлючена. Я не люблю, коли мене обманюють, мені щось обіцяють, а потім не роблять. Але це було його рішення, це було їх рішення, їх сімейне, да? Там мама, папа приймали вагому, вагоме слово. Ну, окей. Я сказала, тоді я йду далі сама. І так і трапилося. Ми розвелися, і я забрала Ріту самостійно. Просто потрібно було більше часу. Якщо би він дав дозвіл, то я забрала би її набагато швидше, але, ну, сталося не так, як гадалося. Як старша донька прийняла Ріту? Ну, я не хочу вам брехати, у них були стосунки не дуже з Катією. Ось, але коли вони стали вже дорослі, Ну, вони стали ближчими. Ну, мені так хотілося би вважати, мені хотілося б в це вірити, але я думаю, що оці там роки, декілька років, коли жили вони в Австрії, вони трішечки зблизилися і були, звісно, і конфліктні ситуації, важкі ситуації з перехідним віком у Ріти. Там і були у Каті образи на неї за те, що я страждала. Це правда, так було. Катя дуже злилася на Ріту, тому що я важко переживала якісь там моменти, але важкувато було, да. І Катя більш на моїй стороні, звісно, була. Ну, вона переживала за мене. Як змиритися з тим, що не близькі з сестрою, мамою, хочу родинного тепла? Ви знаєте, я наостанок вже так трішки свою думку з приводу цього скажу. Ви знаєте, не завжди рідні люди вам рідні. І не завжди з рідними людьми потрібно спілкуватися, якщо ви з ними не можете знайти спільну мову, якщо ви з ними не можете знайти якогось затишку і спокою. Іноді чужі люди стають ріднішими, ніж ваші кровні близькі, і то родинне тепло, яке ви хочете отримати, ви можете отримати несподівано взагалі від тих людей, які не є вам кровними. Я вам бажаю знайти таку людину, а може і декілька, да, там, родину, яка буде вам як рідна, люди, які будуть вас цінувати, любити не за щось, а просто так. І ви зможете відчути це тепло і любов. Я вам дуже дякую за цю бесіду, за цей діалог, тому що сьогодні я відповідаю на ваші запитання, це не просто монолог, і я там щось, що хочу, то і кажу. Тут вже у нас з вами стався такий діалог, сподіваюся, що трішечки відкрила вам завісу. І на цьому, мабуть, будемо завершувати, бо я бачу, що набагато наговорила, і жалко, що вже шкода, що сонечко у нас вже зайшло, але, але ми все одно встигли з вами поговорити. Дякую вам дуже за увагу, чекаю вас в коментарях і до нових зустрічей. <laughs> Всім пока!